Визначення статичної іонної ємності катіонітів. Зазвичай катіоніти застосовують для зниження жорсткості води. Катіоніти представляють собою органічну матрицю, до якої закріплено сульфогрупи з активним протоном. Під час іонного обміну катіони обмінюються з протонами та осідають у матриці. Протони виходять у систему.
Доброго дня! Сьогодні будемо визначати статичну іонну ємність катіонітів з сильною кислотністю. Тут у нас буде 4 зразки, тому я підготував 4 колбочки. Вони мають бути щільно закриватися, і на них я вдяг пластикові поліетиленові кришки. Дуже важливо, щоб в нас не потрапляло повітря всередину. Тут наші зразки, вони вже осушені, тобто вологість буде в нас 0%. Якщо зразки не осушені, то необхідно буде зробити після аналізу їх осушення і перерахувати на вміст вологи. Перший етап: ми відбираємо наші колби і зважуємо їх на аналітичних вагах. Перед зважуванням на аналітичних вагах необхідно зважити на технічних, для того, щоб знати, яку масу нам необхідно взяти. Річ в тому, що необхідно пам'ятати, що аналітичні ваги мають верхню межу вимірювання. Наприклад, ваги, які я буду застосовувати, мають верхню межу вимірювання 200 грамів. Тому наші зразки і колби з ними не мають перевищувати цю масу. Я взяв найменші колби на 100 мл. Вони мають масу близько 85, 58, тобто менше 100 грамів. І позначив їх відповідно цифрами для того, щоб не переплутати. При зважуванні, при розміщуванні гирьок необхідно ретельно балансувати. Спочатку великі, потім малі. Наступний етап зважування зразка. Ми беремо нашу колбу, відкриваємо, таруємо і насипаємо 2 грами зразка. Після цього йдемо і зважуємо знов на аналітичних вагах те, що у нас вийшло. Як відкривати кришку ексикатора, коли вона змащена вакуумним мастилом? Необхідно обережно її зсувати, іншою рукою притримуючи сам ексикатор. Ми обережно зсуваємо, а потім вже піднімаємо цю кришку, коли це можливо. Таким чином ми її взагалі не можемо підняти, тому що вона щільно прилягає до основи.
Набрав приблизно по 2 грами зразки, бачите, зразки зовсім відрізняються візуально. І далі зважувати підемо їх на аналітичних вагах. Зважив на аналітичних вагах і після цього проконтролював ще їх масу на технічних. Записав всі дані і далі ми будемо додавати по 100 грамів нашого 0,1 нормального розчину натрій OH. Ну, власне, це 0,1 моляльний розчин на кілограм, тобто 0,1 моль на кілограм розчину. Такий я робив. І, відповідно, ми будемо заливати за допомогою цього стакана, ну і контролювати за допомогою вагів. Ось я залив. Деякі зразки можуть змінювати колір при цьому. На що треба звернути увагу, щоб у нас, ну бачите, у нас такими кульками наші зразки, щоб вони не попали під шліф. І щоб шліф герметично прилягав. Далі що ми робимо? Періодично струшуємо наші зразки так, щоб вони здиблювалися. І, відповідно, десь раз в 15 хвилин, 10 хвилин підходимо і струшуємо кожен зразок, щоб він міг спокійно прореагувати з нашим лугом. Після того, як ми залили луг, відміряємо час. Необхідно їх таким чином струшувати і залишати в спокої протягом 5 годин. Після 5 годин ми будемо робити вже аналіз наших розчинів. Тобто зараз відміряємо час. Від цього моменту ми визначаємо 5 годин. Вже майже декілька десятків хвилин ще залишилось для того, щоб завершити наш процес. Я періодично перемішував наші зразки. І перед тим, як почати розрахунок, нам необхідно ще потитрувати наш розчин натрію OH, який ми застосовували. Можна титрувати в колбах, але я більшу частину часу титрую за допомогою просто банки. Її простіше мити і, в принципі, ніякої різниці немає в цьому. Ми набираємо, зважимо банку, набираємо сюди десь 15-20 мл чи грамів натріюашного розчину, а потім титруємо, додаємо сюди декілька капель спиртового розчину фенолфталеїну, і перехід буде рожевий. І потім титруємо за допомогою 0,1 моляльного розчину H-хлор. Також по масі визначаємо кількість. Потім розраховуємо, скільки в нас моляльність в даному розчині по відношенню до також зробленого з фіксаналу H-хлору.
Тобто перший етап: набираємо, зважуємо банку і набираємо сюди натрій OH. Для простоти застосування я перелив наш розчин H-хлору у таку банку. Так, перелили, все готово. Тепер наливаємо натрій OH. Так, набрали, бачите. Так як в них молярність однакова, ну, близька дуже, тому кількість так само буде близька, кількість нашої кислоти буде близька до кількості нашого лугу. Так, тепер ми додаємо спиртовий розчин фенолфталеїну в етиловому спирті. Декілька краплин. Бачите, розчин почав бути рожевим. Тобто в нас лужне середовище. І тепер за допомогою піпетки будемо приливати. Ось візьмемо піпеточку якусь цю. І будемо прикапувати сюди аж хлор. Зараз треба знову зважити і швиденько її прикапувати. Як відбувається? Ми ось так потрошку прикапуємо, відпускаючи палець. І при цьому іншою рукою, другою, ми перемішуємо ось таким чином. І таким чином відбувається титрування. Що таке точка еквівалентності? Коли у нас вже наш розчин перестав бути рожевим. І ми це можемо помітити, коли у нас почне вже потрошку з'являтися, бачите, безбарвні такі місця. Але треба перемішувати, щоб вже було все точно. Декілька краплин, і розчин став безбарвним. Тепер ми знов його зважуємо. Ну, що значить безбарвним? 7 секунд не має змінюватися колір. Зважуємо і розраховуємо. Ну, ось нарешті 5 годин процесу пройшло. Я періодично перемішував їх. Значить, далі ми що робимо? Те саме, відміряємо 25 грам, декантуємо, тобто обережно переливаємо у нашу банку і титруємо так само, як тільки що титрували натрій OH, вихідний розчин. Кожен з цих розчинів. Якщо нам не вистачить перший експеримент, робимо ще раз титрування, і кількості цієї має вистачити на 3 титрування. Тобто краще, в принципі, робити декілька титрувань для більш точного визначення. Тобто ми беремо знов, титруємо, додаємо фенолфталеїн і титруємо H-хлором.
Наші зразки після титрування вже всі безбарвні. Результати записав. Зараз наступний етап — розрахунок.
Розрахунок моляльності розчину натрію OH. Спочатку вносимо дані. Маса банки з нашим розчином, з цього розраховуємо масу розчину. Після цього <clears throat> масу з індикатором та масу колби вже з титрованою кислотою, яка вже змінився, після чого змінився колір. Моляльність нашого розчину кислоти і, відповідно, розраховуємо з цієї моляльності наш титр кислоти. От маса кислоти, яка пішла в нас на титрування. Це маса кислоти в грамах розрахована. Після цього це розраховується еквівалент маси нашого натрію OH, бачите, 40 на 36,6 і 55. Відповідно, молярні маси нашого натрію OH і H-хлора. З цього ми розраховуємо нашу моляльність на розчину вихідного, який брався для нашого випробування. Тобто він трошки більший, ніж 0,1. Тобто майже еквівалентний. Після цього вносимо дані титрування, які ми робили для наших вже зразків.
Розраховуємо за тою ж самою схемою масу нашого зразка, потім додаємо індикатор, після цього титруємо і визначаємо масу вже необхідної кислоти. По схемі розрахунок той самий, і відповідно маємо вже менший вміст. Тобто певна частина натрію OH у нас пішла на обмін. Тобто кислота, кислотні групи замінилися на натрій. Тобто протон замінився на іон натрію. Відповідно, ми це відчуваємо і далі будемо робити розрахунок, скільки іонів у нас може обмінювати наша іонно-обмінна смола. Катіоніт. Вносимо дані, які в нас вже було одержані. Це в нас моляльність вихідного розчину, моляльність розчину після вже обробки катіонітом. Тут у нас розраховується це маса колби порожньої до п'ятого знаку і маса колби з наважкою нашого катіоніту. Відповідно, розраховуємо по різниці на нашу масу зразка. Після цього розраховуємо масу колби
З зразком і після цього з внесеним лугом даної концентрації і розраховуємо масу вже цього розчину. Відповідно, також враховуємо вологість нашого зразку. Ну, в принципі, у нас сухі зразки були осушені максимально, тому я поставив 0. Відповідно, розрахунок у нас відбувається таким чином, що ми беремо, враховуємо масу зразку, враховуємо масу розчину, відповідно від цього, ось дивіться. Тобто ми віднімаємо кількість молів, розраховуємо моль на грам, скільки в нас уйшло у розчин, тобто скільки було, скільки залишилось. Потім на D9 це в нас маса розчину нашого лугу помножимо. Після цього D6 це в нас маса зразка. І її множимо, ну, ділимо цю всю композицію на масу зразка, і якщо в нас є вологість, то відповідно в нас буде цього зразка менше. Тобто 100 мінус вологість. Відповідно, в даному випадку 100. Ну і в нас розраховується наша іонна ємність. Вже в молях на грам, чи може бути молях на кілограм. Як, в принципі, без різниці. Тобто в даному зразку в нас 2,57 мілімоля на грам статична іонна ємність. Ось така вона, скажімо, середня для сильнокислотних. Ось я вніс дані для іншого зразка. Відповідно, у нас вийшло в два рази більша іонна ємність, як бачите. Тобто зразки між собою сильно можуть відрізнятися за цим показником.
А на цьому все. Дивіться інші мої відео. Вибирайте теми, які вам будуть цікаві. Сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся зустрітися ще.